Але навіть на цьому вони не зупинилися. Що вони зробили? Вони мене затисли і силою забрали <laughs> з кишені мій телефон. Я попросила ухвалу. Мені слідчий, я вам зараз даже скажу, який, слідчий ОВС ГУ СБУ в місті Києві та області, надав ухвалу. Я почала запитувати щодо доручень, щодо групи, тому що в ухвалі не зазначено прізвище ні слідчого нікого. В мене в кишені перебував <laughs> мій телефон. І співробітники СБУ, хтось один із оперів, підійшов до слідчого, сказав, що в мене в кишені, у адвоката в кишені перебуває телефон мого клієнта. Я можу з впевненістю сказати. Вони почали казати: дістаньте телефон. Я кажу: шановні, я не заперечую, але якщо ви вважаєте, що там не мій телефон, ну, спочатку я подивилася, впевнилася, що це не просто мій телефон, він перебуває в реєстрі ЄРАУ. Але це інша вже історія. Там зареєстрований, там номер, щоб ви розуміли, я з нього навіть 102 і на СБУ на лінію гарячу дзвонила. Що ви думаєте? Я кажу, я подивилася, чітко подивилася, що він мій. Я кажу: шановні, викликайте представника Ради адвокатів регіону. Якщо ви вважаєте, що я щось порушила, що це не мій телефон, будемо реєструвати, зафіксуєте все, оформите. Я вам навіть відбитком пальця його відсканую, відкрию. Ну, явно, якщо мій відбиток, явно не телефон мого клієнта. Але навіть на цьому вони не зупинилися. Що вони зробили? Вони мене затисли і силою забрали <laughs> з кишені мій телефон. Вронили його, він почав падати. Камери, безумовно, під'їзду все зафіксували. Їхні камери, на яких вони фіксували, зафіксували. Вони мене почали хватати за руку, щоб я не забрала свій телефон. Трохи пізніше, я думаю, через хвилини 2-3, коли я вже відсканувала свій телефон і почала 102 викликати та дзвонити на гарячу лінію СБУ, вони вже зрозуміли, що вони оплошали. Що, ну, в який раз.
В який раз?
Але ж це нормально, адвокат приїжджає на обшук, до нього приходять співробітники отак СБУ і починають силою забирати техніку. Ну це телефон, який я спілкуюся. Тобто
Це власний пристрій, власне майно приватне.
не просто приватне, адвоката, охороняється адвокатською таємницею. Це є кримінальний злочин. Ну ми ж не в якійсь страні не зрозумілі, ми живемо в правовій державі. Ну куди це і годиться? Звичайний рядовий обшук, нічого питання немає. Але я приїжджаю на обшук і мене СБУ повинна обшукувати зараз. Ну я вважаю, що це незаконно.
Пізніше вони одразу почали, вони вже зрозуміли, що вони зробили, ну, не просто неправильно, незаконно і неправильно. Коли телефон розблоковано був моїм пальцем. Ну, як у мого клієнта може бути, це є звичайний телефон, який я розблоковую своїм пальцем. Відтак, ну, цей телефон зареєстрований номер в ЄРАУ, в Єдиному реєстрі адвокатів України. Вони просто силою залізли до мене до кишені і забрали. Я, чесно, не очікувала, що співробітники СБУ не просто будуть порпатись, ну, що так діяти, а саме от ти стоїш, вивчаєш ухвалу, вивчаєш кодекс, а до тебе підходять до кишені, залазять руку і достають твій телефон. Не просто адвокатський телефон, який містить адвокатську таємницю. Це адвокатська таємниця, вона охоронюється кримінальним законом. Ну, я чесно, я не хочу по цим операм, оперативним співробітникам рівняти все СБУ. Я вважаю, що в цій ситуації потрібно розібратися, але я стверджую, я просто стверджую. І камери зафіксований, мій клієнт поряд стояв, ну це є нонсенс. Залізти рукою оперу в карман людини, отак от просто стоїть, залізти в карман, дістати і викинути на пол і сказати, він впав. Ну, ми ж всі це розуміємо, що, ну, це неправий спосіб. Я сказала, якщо ви вважаєте, що я порушила, питань немає. Викликайте представника Ради адвокатів регіону, оформлюємо ухвалами там чи по-іншому. Я розблокую при них же свій власний телефон. Ми перевіримо навіть, що він зареєстрований. Я навіть їм же з нього і подзвоню.
А скажіть, будь ласка, а раніше у вас такі були випадки?
Ну, щоб в мене по карман, ну, різні випадки бувають, але отак, щоб в мене залазили до кишень працівники СБУ і викрадали отак от силою відкрито телефон робочий, ну ні.
Ну, а як це може охарактеризувати їхню діяльність, такий випадок?
Перевищення службових повноважень, 365 стаття, службове недбальство, 367 стаття, втручання в діяльність захисника, 397 стаття, нанесення тілесних ушкоджень в залежності від важкості, побиття техніки адвоката, умисне пошкодження власності, ну і відповідно втручання в адвокатську діяльність, порушення права на захист. Ну, тобто там такий букет, і просто, якщо б дійсно, ну, таке щось було. Я подивилася одразу, коли мені пред'явили претензію, що у вас в кишені перебуває телефон клієнта. Я подивилася одразу до кишені, по розмірам подивилася, потрогала. Ну, по-перше, він мені не передавав, я не приймаю телефони клієнта, але Мало лі хтось випадково. Я потрогала, це чітко, ну, очертання мого телефону. Я подивилася в мій телефон. І я вже з впевненістю казала, що таке апріорі, в принципі, не може бути, а в тому числі в даний випадок. Але ж потім оцей жест, <laughs> що мені в кишеню залізли і забрали так силою телефон, ну, я можу сказати, що, ну, мені не то, що не сподобався, ну, це є незаконно, ну, я можу не те, що незаконно, неправомірно, не в порядок, я адвокат. Якщо це був би обшук у адвоката, я б все зрозуміла, ну, питання було б знято. Якщо б, знову ж таки, там адвокатська таємниця, місяць відомості адвокатської таємниці. От. Навіть же адвокатська таємниця, що я дзвонила там і на ВБ, ну, велика кількість і Службу безпеки, 102, журналістам, відповідно, інформувала, що така ситуація. Але чи зобов'язана надавати їм, надайте нам телефон. Чому я їм зобов'язана надавати телефон? Якщо у вас буде відповідний дозвіл, ну, якщо у вас буде відповідний дозвіл, питань немає.
Чим це передбачено?
Якщо я вам його навіть розблокую, щоб ви ніхто не напрягався. І ви побачите. Але чому я зобов'язана це робити? Я приїхала на обшук до клієнта. Не для того, щоб СБУ мене порпалось в кишенях. Силою. А потім телефон відшвирювали ногами, щоб ніхто ж до нього не дістав. З словами «Ой, щось випало, випав чийсь телефон». Ну, скажіть, із кармана отакого може телефон випасти?
Покажи, покажи, да.
Ну, щоб ви розуміли, де телефон і як він може випасти. Він просто заліз до мене опер в карман СБУ, ну і відповідно, я чітко розумію, що наша позиція абсолютно законна. І чому я була спокійна, коли вони мені почали там закидувати такі речі щодо телефону. Я ж розумію, що там мій телефон перебуває, який зареєстрований, ну, як це встановлено. І думаю, хлопці, ну, хочете зганьбіться на всю країну, що ви там щось побачили, щось там цей передали. Ну, добре, давайте будемо дивитись, розбиратись, але ж по процедурі. І вони вирішили по процедурі силою забрати в мене телефон з кишені. Але вже через декілька хвилин, коли все ж таки телефон потрапив до мене, вони зрозуміли, що навіть мій відбиток пальця розблокував телефон. Ну, це було просто феєрично, це було, але ж це незаконно. Питання до цього, це незаконно. Ну, я вважаю, що так в правовій державі, в якій діє воєнний стан, які агресія, ракетні обстріли, інші маса, просто широкомасштабна агресія Російської Федерації, війна йде.
На нас Служба безпеки не охороняє громадян України, а отак от силою ти приходиш здійснювати свій професійний обов'язок, а тебе в кишені залазять. Може, в білизну далі залізуть. Куди вони ще залізуть? Ну, я вважаю, що такі дії є незаконні в принципі. Вони себе ведуть як потенційні клієнти Кримінального кодексу, можу вам сказати. То, що сьогодні було ряд неправомірних дій, ну, це гарантія мільярд відсоткова. І чесно, ну, на ровному місці, я не розумію, для чого вони спровокували таку ситуацію. Я думаю, вони спровокували дану ситуацію, розуміючи, ну, безумовно, що я відреагую. Я не люблю, коли в мене хтось порпається, тим паче співробітники СБУ порпаються в кишенях. Я такого не люблю. Ну, навіть ніхто. Ну, я думаю, що ви теж такого не любите, тому що не зрозуміло, що вони там після там побувають, що там.